Я продала 55 книг зі своєї власної бібліотеки.
Книжки надо.
Спалити при всіх, зняти це в сторіс. Позаду мене вже б не було книг. Пум! І все.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed.
Всім привіт! Мене звати Настя, і подорож в книжковий світ починається прямо зараз. Сьогодні ця подорож буде в нову рубрику на моєму каналі «Довкола книжкове», де ми разом будемо читати книги, гуляти по книжковим, пити смачну каву та час від часу робити добрі справи. Сподіваюся, що ця рубрика на моєму каналі вам сподобається, бо буде дуже душевно, тепло та атмосферно. В цьому відео я розкажу вам, як зібрала за допомогою книг 35 тисяч гривень на шоломи для ЗСУ, як прочитала 4 книги за 4 дні і куди здала рашистське видання. А ще погуляємо з вами, поп'ємо каву і заберемо книжкові посилочки. Так, стоп, стоп, стоп! А тепер все по порядку.
Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm.
На вихідних до мене звернувся мій шкільний друг. Він зараз в ЗСУ. Вони збирали на шоломи. Ціна питання 38 тисяч гривень, їм не вистачало 35. Я вирішила допомогти і спробувати закрити цей збір в рекордні терміни, тому що питання термінове і тому що шоломи потрібні були вже на вчора. Я продала 55 книг зі своєї власної бібліотеки, і це майже 15%. 15% книг. Якщо чесно, якщо б не донати моїх підписників, мені здається, що позаду мене вже б не було книг, і я сиділа на фоні білих поличок. Але я відкрила ще монобанку, і дуже багато було донатів від моїх підписників. Плюс весь прибуток зі свого книжкового челенджу я також відправила на цей збір. І в рекордні терміни, всього за два з малесенькою половинкою дні, нам вдалося назбирати 35 тисяч гривень, і збір було закрито. Я десь вам тут прикріплю фоточку з пошти, бо реально не було часу знімати, гроші потрібні були вже тут і зараз, але дійсно дуже багато відправила книг, дуже багато людей долучилося, і це дуже класна ініціатива. Я хочу нагадати вам, що потрібно донатити кожного дня. Це повинна бути свого роду традиція кожного українця. Будь-яка сума важлива, дійсно. Я для себе зробила таку традицію, коли я йду в кав'ярню пити каву, я завжди таку саму суму скидаю на допомогу ЗСУ.
І дійсно це класно. І знаєте, в мене навіть в інстаграмі, коли я відкриваю різноманітні монобанки, є ранкова традиція: випив каву, задонать на каву для ЗСУ. Тому ви можете придумати будь-яку іншу свою традицію, будь-що інше. Але ні в якому разі не забувайте, що війна триває. І людям, тим, які на передовій, дуже важко. Їм потрібні підтримка, якісь класні, добрі слова, їм потрібен якийсь розголос. І саме головне, що їм потрібні гроші. Тому донатити варто кожного дня, бо тільки разом об'єднавшись, ми зможемо перемогти. І в мене залишилося ще небагато посилочок, десь 5, які потрібно відправити читачам, які купили книги. Тому разом з вами зараз підемо на пошту.
Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay
Забрала новенькі книжечки з пошти. Що може бути краще, ніж в День книголюба отримати новенькі книжки? Нічого.
down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there.
У відео про свої книжкові полички, їх дві частини, я розповідала вам, що в мене досить багато російських видань. Відео вже є на каналі і ви можете їх переглянути. І от коли сталася така ситуація, коли Росія напала на Україну, я повернулася додому, подивилася на свою бібліотеку і не розуміла, що робити з російськими виданнями. Якщо чесно, викинути ці книги мені просто не дозволяло виховання, а якось зробити крінжово, спалити при всіх, зняти це в сторіс, бо я таке також бачила, я не могла, бо це взагалі просто не про мене. Отак вони стояли, стояли до тих пір, поки моя підписниця в Instagram не скинула мені пост, де книгарня «Сяйво книги» розказала про те, що вони відкрили ініціативу, де збирають російські видання, переробляють їх на макулатуру і всі виручені кошти відправляють на допомогу ЗСУ. Я така: та-да-да-дам! Нарешті здійснилося і нарешті я зможу почистити свою бібліотеку від рашистських видань. Тому сьогодні я зберу книги, які хочу відвести, і ми разом з вами поїдемо і віддамо ці книги, так би мовити, на добру справу. Ми поєднаємо з вами корисне з приємним, почистимо свою бібліотеку від рашистських видань і плюс ще допоможемо ЗСУ. І кожному, хто принесе книги в книгарню, Дається знижка 10%, тобто такий приємний бонус, який ви можете відразу на місці використати. Хочу наголосити на тому, що книгарня знаходиться в Києві і ця активність буде тривати до 31 серпня. Тому, якщо хочете долучитися до цієї ініціативи, ви маєте не так багато часу, тому збирайте видання, які б хотіли кудись діти, і везіть в Сяйво книги.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want.
Книжки надо.
With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me?
І на солоденьке я вирішила залишити те, як я за 4 дні прочитала 4 книги. Відразу хочу сказати, що вони, в принципі, не маленькі по об'єму, так що не подумайте, що вони там 50 сторіночок. Ні, я просто захворіла. І єдине, що я могла робити, це просто лежати і читати книги. Тому за цей час я прочитала «Лихе око», «Маленький принц», «Пів яблука» і «Білий попіл». І зараз коротенько вам розкажу про ці книги. Почнемо з «Лихого ока» Андрія Кокотюхи. Це друга книга про Ларису Кочубей. Першу книгу я дочитала в своєму марафоні 24 години читання, відео вже є на каналі, і ви можете його переглянути. З цією книгою, в принципі, у мене склалися ті самі враження. Ці детективи для мене без вау-ефекту. Якщо чесно, сам сюжет, оця от містичність, яка Покриває всю сюжетну лінію, вона класна, дійсно. Але для мене якось мало розкрито. Мені не вистачає динаміки, мені не вистачає якогось класних подій. Тобто ідея супер, реалізація, ну таке. Непогано, читається легко, але такі детективи я не дуже люблю. Сюжет заключається в тому, що є головна героїня Віра Домонтович, яка начебто своїм лихим оком зорочила своїх близьких людей. 8 дорослих людей, які в це вірять і які всім про це розповідають. Тому що вони не вберегли її єдиного, кровного, любого синочка. Як вони могли так зробити? Тому Віра дуже злиться на них і начебто їх проклинає. Думаю, що ви могли здогадатися, що відбувається з цими героями, куди вони потрапляють і тому подібне, тому що це трошечки очевидно. Але в кінці все це лопається як мильна кулька. Просто пум! І все. Немає ніякої містики, все банально просто. Тому, якщо чесно, не знаю, чи буду продовжувати читати детективи Кокотюхи. Якщо ви читали, є якісь улюблені книги з його творчості, напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Тому що манера автора дійсно класна і легко читається. Наступною книгою була «Пів яблука» Галини Вдовиченко. Це душевна, легка книга. Взагалі мені дуже подобається манера Галини Вдовиченко, те, як вона пише, те, як вона змальовує героїв і скільки душі своєї вона вкладає в кожну свою книгу. Перед нами 4 життєві історії Галини, Луїзи, Магди та Ірини. 4 подруги. У кожної є своє життя, свої захоплення, свої злети та падіння, щастя і нещастя, є розчарування, а є просто такі моменти, коли ти весь світишся і енергія просто пре з тебе. Дійсно, життя різне, але головне, що у них є, це їх дружба, перевірена роками. Вони разом багато років спілкуються, завжди підтримують один одного. Вони найближчі люди, знають про те, що можуть покластися одна на одну, завжди подадуть руку допомоги або просто підуть кудись в стрип-бар, всі разом гарненько розважитися. Класна історія, мені сподобалась, і хай, можливо, багато хто каже, ми часто чуємо, що жіночої дружби не існує. Але ми ж з вами знаємо, що це просто банальні плітки. Головне – знайти свою людину, яка дійсно буде розділяти ваші цінності і яка буде з вами і в вогонь, і в воду. Тоді ви дізнаєтеся, що таке справжня дружба. І неважливо, дружба чоловіків чи дружба жінок. Всі ми можемо дружити. Головне – знайти Свою людину. Якщо ви вже її знайшли, то, будь ласка, після перегляду цього відео напишіть пару приємних слів своєму другові і не забувайте про те, наскільки важливо бачитися і розділяти всі моменти разом. Я розумію, що у кожного із нас є своє життя, сім'я, можливо, у когось вже є діти. Але не забувайте про тих, з ким ви разом росли, розвивалися, бо наше оточення – це ми самі. Ми не зможемо наповнюватися, коли будемо просто одинаками. Тому не забувайте про своїх друзів, а якщо хочете надихнутися класною, доброю історією, дуже рекомендую звернути увагу на цю книгу. Третя книга «Білий попіл» Іларіона Павлюка. Це трилер в стилі нуар, де розслідується вбивство молодої дівчини. Тут немає такої двозначності, як в книзі «Я бачу, вас цікавить пітьма». Я розповідала про неї на каналі у своєму відео «Читаємо українське», тому обов'язково перегляньте, тому що книга просто вау! В цій книзі «В білому попелі» сюжет заключається в тому, що ми маємо вбивство молодої дівчини Соломії, доньки сотника хутора Білого Попелу. І сотник хоче знайти цю людину, тому що всі знають, хто вбив дівчину. Це Хома Брут, але він втік. Його потрібно знайти і покарати за те, що він зробив. Тому сотник знаходить Тараса Білого, це та людина, яка може знайти будь-кого. Мені здавалося, що навіть мертвого з могили зможе дістати, якщо чесно, так його описав автор. Тому він привозить його на хутір, і тут відбуваються дуже дивні події, тому що Тарас бачить, що люди дуже дивні. У кожного є свої таємниці, і це таємниці не єдиної людини, а всього хутору. Розумієте? Щось тут закопано. Він не може розібратися, але вирішує не їхати, поки не дізнається, що ж трапилося з Соломією і як причетні всі ці люди до цього. А деякі люди навіть кажуть йому прямим текстом, що варто збирати всі свої манатки і тікати звідси подалі. Що ж відбувається в хуторі? Хто вбив дівчину? І взагалі, чи розбереться у всьому цьому Тарас, ви можете прочитати цю книгу і дізнатися. Хочу сказати від себе, що сюжетна лінія мені сподобалась. В манеру автора я закохалася ще після «Я бачу, вас цікавить пітьма», тому що це просто вау! Але єдине, що, як на мене, трошки очевидно було, тому що на середині книги я вже здогадалася, що до чого і що ми отримаємо в кінці. Так воно і вийшло. Також я дуже часто натикаюся на те, що порівнюють книги «Білий попіл» та «Я бачу, вас цікавить пітьма» і вказують на те, що книга «Білий попіл» значно слабша. Я погоджуюсь з цим, але в мене на цей рахунок є своя думка.
Не треба забувати про те, що «Білий попіл» – це перша книга автора, а я бачу, вас цікавить пітьма третя. Тобто ви розумієте, що кожен автор будь-який з кожною книгою росте і розвивається. І тобто всі оці манери письменництва, всі оці прийоми, сюжети, вони з кожною книгою, ну, в будь-якому випадку будуть кращими. Тому порівнювати якось, мені здається, не дуже доречно. І для мене все ж таки вони трошки різні жанрово. Якщо «Білий попіл» більш такий класичний трилер з нотками детектива, розслідування і тому подібних речей, то я бачу, вас цікавить пітьма. Для мене це більш такий містичний сюжет з двозначністю, який кожен читач повинен розгадати і зрозуміти, що до чого. Тому для мене обидві книги варті вашої уваги. Вони класні, читаються легко, дуже цікаво. Сюжетні лінії, ну, правда, неймовірні. Але просто не очікуйте від «Білого попелу» вау-ефекту, якщо ви отримали його від «Я бачу, вас цікавить пітьма». Тому що книги різні, і це факт. І остання книга – це «Маленький принц Екзюпері» в новому, неймовірному ілюстрованому виданні від Nebo Book Publishing. Я дуже хотіла це видання і не пожалкувала, тому що прочитала цю історію знову як в перший раз. Можливо, багато для кого це дитяча історія, дитяча книга, якісь там пригоди маленького принца, але для мене вона значно глибше. Я її час від часу перечитую. Сюжет заключається в тому, що маленький принц в пустелі натикається на льотчика, який зламав свій літак і не може вилетіти. І він розповідає йому про свої пригоди по різним планетам, де він хотів знайти справжніх друзів. А натикнувся на дорослих людей, які були зайняті начебто важливим ділом, але це діло взагалі не приносило їм ніякого задоволення. Тобто вони в своєму житті, власному житті, грали якусь вигадану роль і не були щасливі від цього. Розумієте аналогію? Дуже часто дорослі люди ходять на роботу, яку не люблять, не можуть піти з нещасливих стосунків, не можуть сказати те, що їм не подобається, і вони начебто дійсно просто актори в своєму житті. Ця книга нагадує про те, що ми не повинні грати роль. Ми повинні жити це життя, як би банально це зараз не звучало. Ми повинні насолоджуватися тим, що ми маємо, і не забувати про те, що кожен дорослий був колись дитиною. Зберігайте в собі ту іскру і жагу до життя, яку мали в дитинстві. А якщо десь втрачаєте, забуваєте, то повертайтеся і читайте цю книгу, тому що вона відкриє очі на всі ці події. Це моя улюблена книга, я її обожнюю і дійсно рекомендую прочитати кожному.
The killing me.
Then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me?
Дуже дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що такий формат відео на моєму каналі вам сподобався. Будь ласка, напишіть в коментарях, чи продовжувати знімати далі такі влогові відео. Мені дуже важливо почути вашу думку. А також залишайте свої пальчики, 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 пальчики догори. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, а також натискайте на дзвоник, щоб завжди бути в курсі про вихід моїх нових книжкових відео. Що?
Понюхай, чим пахне. От вдягни як на нос.
Чим?
Може, ти не відчуваєш?
Знаєш, чим пахне?
Чим?
От у дитинстві були такі штуки.
В цирке на нос, да? <laughs> Да.